Робота Deye з смарт-навантаженням. Deye п'ять кіловат модель з пасивним охолодженням, безшумна. Є можливість реалізувати порт генератора, от він, для того, щоб живити якесь навантаження, яке потрібно живити тільки тоді, коли є лишня електроенергія. Ці параметри, коли його живити, по яким параметрам, можна виставити в меню генератора. Ми вибираємо Smart Load Output, вибираємо потужність сонячних панелей мінімальну, при яких воно має працювати. На моєму випадку це нуль, тому що заряд акумуля... ну, збільшена кількість акумуляторів дозволяє використовувати заряд навіть вночі, вдень, влітом сонце встигає заряджати ці акумулятори, і відповідно я виставив нуль. Зазвичай, там, наприклад, якщо навантаження чотири тисячі чотириста ват, наприклад, у мене це бойлер. От він. Він підключений до аяксовської розетки, яка раніше відсікала, коли менше, менше сонце було, роботу бойлера вночі, наприклад, там з восьми вечора до восьми ранку. І таким чином не давала розряджатись акумуляторам. Оскільки зараз сонця вистачає акумулятори, ємності акумуляторів також, у нас в мене вказано нуль. Потім другий параметр, який нам треба вибрати, це відсотки, при яких перше on включиться смарт-навантаження. Тобто, якщо у вас був розряджений акумулятор, він зарядився, ну, сонцем чи від мережі, не знаю. Логічно, що від сонця, якщо це смарт-навантаження, воно, функція його така, що він має використовувати лишню енергію. Лишня енергія, то, скоріш за все, сонячна має бути. Ну, в окремих випадках це може бути електроенергія від мережі по нічному тарифу. Але логічніше сонце. От сонце зарядило акумулятор до п'ятдесяти п'яти відсотків і енергії сонця вистачає, щоб його заряджати далі або утримувати на даному рівні, відповідно включається смарт-навантаження і гріється вода. В даному випадку є сенс включати в це навантаження якісь е, споживачі, які мають, е, і логічно це робити, функцію накопичення, от бойлер, електромобіль або якісь інші там навантаження, які можна, е, які не залежать від часового інтервалу. Мені треба, наприклад, прямо зараз це, так? Тобто проточний нагрівач, допустимо, він не підходить. От накопичувач підходить, ми можемо нагріти воду зараз і цілий там день-ніч потім використовувати її. Відповідно, ця функція Smart Load от для цього дуже корисна. І це ми розібрали, перша on включається і off виключається. У мене стоїть п'ятдесят відсотків. Причому функціонально запрограмовано таким чином, що ці п'ять відсотків є мінімальними. Тобто ми можемо тільки зменшити, там, наприклад, з п'ятдесят п'ять сорок п'ять, п'ятдесят шістдесят, але п'ятдесят п'ять і п'ятдесят два ми не можемо зробити, тому що от п'ять відсотків програмно Deye заклало для того, щоб був якийсь період, що там це навантаження воно попрацювало. От, відповідно, коли досягнеться п'ятдесят, ну, наприклад, сонце зникло, хмари прийшли, Зарядився акумулятор або акумулятори, якщо їх декілька, до п'ятдесяти відсотків, тоді автоматично смарт-навантаження воно відпадає, воно відключається, і цей порт, який у вас живить цю накопичу, ну, цю додаткове навантаження, яке логічно, що воно є накопичувальним, воно перестає працювати, і у вас не розряджаються акумулятори, і система використовується максимально ефективно. От така суть цього смарт-навантаження.